Окреслити ключові тенденції розвитку туристичної галузі області, а також розповісти про результати взаємодії усіх гілок місцевої влади задля поступу туристичної індустрії. Такі основні тези круглого столу за участі начальника департаменту туризму та курортів Міністерства економічного розвитку і торгівлі України Івана Ліптуги. Так, представник міністерства ознайомив присутніх на заході із загальнонаціональною стратегією розвитку туристичної сфери.
Лише минулого року нам вдалося довести до уряду, що туризм – це важливий сектор економіки, і як в багатьох цивілізованих країнах туризм має бути е, пріоритетною галуззю і сектором економіки. За, е, за рік нам вдалося не так багато, як хотілося, але вдалося навести порядок е, серед туроператорів, туроператорів України.
Зокрема, Іван Ліптуга розповів про умови ліцензування вітчизняних туроператорів, порядок встановлення категорій готелям, реєстрацію курортів державного значення та консолідацію регіонів задля перспективного росту галузі.
В нас біля двох з половиною тисяч туроператорів, які отримали ліцензії в країні.
За словами посадовців, сьогодні вагоме значення для прогресивного росту галузі має інвестиційний проект «Єврокарпатська ініціатива», спрямований на залучення іноземних коштів у розвиток багатьох галузей економіки Прикарпаття та регіональний проект «Івано-Франківська область – край для туризму». Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.